Не говорили сьогодні щось.
Ой,
Якось не до нього було.
дай блювону.
Помилували.
От ти розумієш, наскільки це гидка історія з Протасевичем? І пам'ятаєш, можливо, той день, коли ми його включали, nexta, протести в Білорусі.
Да, ми включали.
Там.
Це ж включали.
Він так радів, оце от вся історія. Потім цей літак перехопили, після чого російсько, тобто білорусько-українські взаємини розклеїлися, і більше літаки не літали в Білорусь. А це ж був шлях обхідний для того, щоб полетіти в Росію, куди перестали теж літати літаки.
Угу.
І цей Протасевич, ти розумієш, ну, просто це поведінка такого каліброваного сцикуна. А поведінка білоруської влади, вона теж була очікувана дати, знаєш, посидіти, потім відпустити повідок, потім зробити вирок, ну, тобто от винести вирок 8 років колонії. Тобто психологічний тиск завершено. Тепер, типу, помилування, очевидно, було звернення про помилування, бо без нього воно не відбувається. Ну і тепер це зручний персонаж в руках режиму Лукашенка. Ну просто все, повідок він уже зовсім, ну, просто отак от за шию тримають, за каштанчики, за все. Так що Протасевич все. Що ж його казати, як воно, звісно.
Ну, там у них ще були такі, як це сказати, конфлікти в самій тій nexta були. Він же ж пішов з тієї nexta, там залишився інший чувак.
Там другий кент з nexta, взагалі, що це за телеграм-канал, тобто так і не стало зрозуміло. Другий опинився на каналі Білсат. Білсат постійно там ходить, обнюхує цього Франика Вячорку, який пише Тихановської, щось пише.
Угу.
Ну, тобто це все беззуба така собі так звана опозиція, ну, нікчемна опозиція, тобто випускання пари. Пару випустили успішно, тому що білоруси то якраз, на відміну від московитів, які, я не знаю, чи вийдуть вони на такі акції протесту, там же ж летіли коктейлі Молотова, одна-дві штуки. Тобто це були дуже масові акції протесту. Так що тут можемо лише спостерігати, більше нічого ми не можемо, тому що ми не можемо зазирнути в просто пітьму російської душі, яку там постійно Європа зазирала і постійно розгадувала загадку, оці кросворди і ребуси. Що ж там таке? Та там нічого нема, там насрано. Я вам просто скажу елементарно, там насрано. Ми з Мохом сиділи, розмірковували і дійшли.